Восьма година тридцять шість хвилин український час. Ми рухаємося далі ранковою хвилею на Громадському радіо. І у нашій студії з'явилася нова гостя. Це Олена Шуляк, керівниця сектору будівництва в Офісі ефективного регулювання. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А говорити ми будемо про вимоги держави до сертифікації об'єктів будівництва. Я так розумію, що ця тема зараз у фокусі Офісу бі ар ді о, і ви будете лобіювати нові зміни.
Ну, трошки я дам уточнення. Зараз ми займаємося системним переглядом законодавства, яке стосується саме ринку проєктування об'єктів будівництва. І ось вчора ми якраз проводили великий захід, це був круглий стіл, на якому були присутні практично дуже багато представників саме фахової спільноти, де ми аналізували і обговорювали, що ж заважає в діючих інструментах регулювання розвиватися ринку проєктування архітектури в Україні.
Що заважає?
А ви знаєте, коли ми вчора починали круглий стіл, ми не дозволили нашим гостям, наприклад, це були заступники міністра і економіки, і регіонального розвитку, і був керівник ДАБІ, і були представники Національної спілки архітекторів, і Академії будівництва, і ми пішли таким шляхом, ми їм не дали вітального слова, а спитали три запитання. Чому в Україні немає сучасних об'єктів архітектури, ну, вірніше, їх дуже мало. Друге запитання було, чи можуть українські архітектори стати умовно українськими айтішниками і експортувати свої послуги і бути конкурентними на зовнішніх ринках. І третє питання, чому ціна на проєктування в Україні значно менша навіть не в абсолютній вартості, а в процентному відношенні до всієї вартості будівництва. І, мабуть, я також сьогодні почну з відповіді саме на ці питання. Чому в Україні немає багато сучасних об'єктів архітектури? Як ви знаєте, в Україні діють державні будівельні норми, і в цих нормах, за якими проєктуються наші сучасні будинки і споруди, дуже багато вимог, які ще, яким, може, тридцять-сорок років, і дуже важко використовувати такі застарілі вимоги для того, щоб проєктувати сучасні споруди.
Я завжди думала, що це залежить від смаку замовника, а смак у наших замовників в Україні не завжди хороший.
Ну, і смак не смак, але є ще вимоги, які ти повинен обов'язково використовувати. Наприклад, ви знаєте, зараз вже не один рік обговорюється дуже важливий Д Б Н для будівельної галузі, в якому сьогодні пропонується скасувати обов'язковість встановлення сміттєпроводів у будинках. І вже це питання, якщо вся, всі вже країни західні відмовилися від е, сміттєпроводів в будинках, а ми сьогодні лише обговорюємо, лише запрошуємо громадськість, яка висловлює свої думки і таке інше.
А от дивно, от у житлових будинках, навіть якщо такі сміттєпроводи встановлюються, навіть якщо вони є там, то вони заварені, вони не відкриваються взагалі, ними не користуються.
Заварені, так. І дійсно виникає там логічне питання, а навіщо тоді встановлювати туди сміттєпроводи, які потім е, заварюються для того, щоб уникати якихось там антисанітарійних е, заходів. Е, Відповідь дуже очевидна і проста. Це все робиться для того, тому що згідно діючих е, нормативів у будівництві е, замовники зобов'язані запроєктовувати і збудовувати такі сміттєпроводи. І дуже багато в наших е, державних будівельних нормах таких е, щ- ще, ду- ще дуже багато смішних таких речей. Наприклад, е, ми до цього часу ще зобов'язані е, обов'язково облаштовувати майданчики для вибивання килимів е, або для сушіння білизни. Е, Як ви розумієте, це не дуже сучасно, і для того, щоб обходити такі нормативи, потрібно робити там деякі речі. Да.
А чого натомість в будівельних нормах державних немає, але має там бути?
Е, Ви знаєте, зараз е, м, ми повинні перейти, е, як і це робиться у всьому світі, від до, ем, скажімо так, до параметричного методу нормування. Що це значить? Е, Це означає, що е, в будівельних нормах е, повинні бути е, описані е, певні ознаки до безпеки, а не приписані, наприклад, там, скільки повинна бути довжина коридорів, чи скільки повинна бути площина там тих чи інших е, е, приміщень. Е, Тобто проєктувальник, коли вже проєктує саме за параметричною моделлю, він е, домагається досягти оцих е, елементів безпеки, але вже яким архітектурним чи проєктувальним чином він цього досягне, це вже буде на, виключно на його розсуд. І мені здається, що до цього ми повинні е, намагатися дійти. На сьогодні е, є зміни, які зареєстровані лише в проєкті, для того, щоб Україна перейшла саме до параметричного методу в нормуванні е, в будівництві, але знаючи, як працюють наші парламентарі, ми навіть не можемо сказати, це в цьому році буде прийняті такі зміни, чи будемо чекати ще якийсь період певний.
У анонсі вашого заходу йдеться про те, що обсяг ринку складає більше одного мільярда гривень на рік, і сфера має високу додану вартість, проте система підготовки та сертифікації спеціалістів за багатьма напрямки в Україні взагалі відсутня. Ось, а як це склалось, що взагалі відсутня така система?
А взагалі, коли в- взагалі в Україні працює десь шістдесят два вуза, які, які готують спеціалістів у сфері архітектури та проєктування. Але коли людина виходить з вузу і має певний диплом, вона ще не стає інженером, е, проєктувальником або архітектором. Для цього їй вона повинна пройти е, певну професійну е, атестацію і отримати кваліфікаційний сертифікат або інженера-проєктувальника, або архітектора.
І вже після цього вона вже, її фаховість буде підтверджена, його кваліфікація буде підтверджена, щоб він міг працювати за напрямком.
А це, цей курс не входить в шість років навчання, як для архітектора, наприклад, це ще додаткове навчання?
Ну, знаєте, це питання трошки, да, це додаткове навчання, питання ми вчора також обговорювали, і е, учасники ринку говорять про те, що з цих шістдесяти двох вузів, які готують таких спеціалістів, є певна низка вузів, які отримали акредитацію в Міністерстві освіти, але вони не спеціалізовані і вони не ма-, не можуть готувати дуже якісних спеціалі-, спеціалістів.
Ага, зрозуміло.
І після того, коли проводиться оця професійна атестація, коли видається кваліфікаційний сертифікат виконавця робіт, є дві організації на сьогодні в Україні, Мінрегіоном їм делеговані повноваження саме в цій сфері підготовки таких фахівців. Це Національний, Національна спілка архітекторів України, яка готує <clears throat> саме архітекторів, і Всеукраїнська гільдія інженерів-проєктувальників, яка готує інженерів-проєктувальників. На сьогодні в Україні більше трьох тисяч архітекторів і більше дванадцяти тисяч інженерів-проєктувальників. Кожен рік ці фахівці, окрім того, що вони здобули таку професійну атестацію, вони ще повинні проходити підтвердження своєї кваліфікації, такі кваліфікаційні підвищення атестації, такі кваліфікаційні курси. І коли проводиться така обов'язкова і сертифікація, і підвищення кваліфікації, то дуже багато, ну, звісно, що такі напрями, наприклад, як проєктування інженерних мереж чи проєктування за єврокодами, вони просто не входять в цю програму, і взагалі дуже важко, якщо ви зараз будете намагатись знайти якісь, ну, хоч певний якийсь перелік запитань, а що ж питають у людей, які здають такий іспит, то ви його навіть примірного на сьогодні не знайдете. На таких курсах на, дається дуже, такі дуже базові речі, і те, що, наприклад, Україні сьогодні потрібно, взагалі не розглядається. Ми не вважаємо, що держава повинна застосовувати так, такий обов'язковий механізм сертифікації в цьому напрямку, але потрібно запроваджувати добровільну, добровільну сертифікацію за тими напрямками, які сьогодні потребують, які сьогодні потребує ринок і які, які сьогодні потребують самі архітектори і проєктувальники для того, щоб розвиватися і отримувати нові знання.
А тепер наразі чи є можливість такі сертифікати, наприклад, за кордоном отримувати?
<clears throat> Я думаю, що наші архітектори можуть отримувати такі сертифікати за кордоном, якщо в них будуть певні знання і певний досвід.
Угу.
А <clears throat> Та система вузів і та система навчання, яка є сьогодні, вона в Україні, вона, звісно, відрізняється від тої системи, яка сьогодні працює на Заході. І якщо наші спеціалісти, отримуючи знання в Україні, поїдуть працювати в західні країни, вони, звісно, не зможуть, тому що там діють зовсім інші і нормативи, і зовсім інші технології. І, на жаль, сьогодні дуже невелика кількість спеціалістів є конкурентною на західних ринках. Якщо ви под-, я вибачаюсь, якщо ви подивитесь на долю експорту, а скільки ми експортуємо своїх послуг у сфері проєктування, це дуже незначна цифра, це десь близько ста тисяч гривень на рік, і це більше, мабуть, пов'язано не з послугами самого проєктування, а більше з послугами дизайну тощо.
Мені здається, що ми навпаки імпортуємо часто послуги проєктування. Ні?
Ми імпортуємо, але ті, ну, наприклад, на сьогодні в Україні діє обмеження, що ще воно було закладене в дві тисячі одинадцятому році, наприклад, великі споруди, які відносяться до класу наслідків ес ес три, не можна проєктувати за єврокодами. Тобто обов'язково при проєктуванні потрібно використовувати виключно національні стандарти. І сьогодні вже зареєстрований проєкт змін, проєкт змін до постанови п'ятсот сорок сім, який буде знімати це обмеження. І коли західні проєктувальники, наприклад, приходять в Україну, вони зобов'язані, ну, в них по-іншому не вийде, вони зобов'язані наймати і брати в партнерство, скажімо так, адаптера, який буде допомагати їм проєктувати за національними стандартами, використовуючи наші національні норми. Тобто їх західні ідеї він буде засовувати в наші, адаптувати, да, і засовувати в наші норми.
Адаптувати, так? Є також проблеми із захистом авторського права.
Ну, проблема з захистом авторського права, вона є не тільки, скажімо, в будівельній сфері, вона така загальна для країни. Коли ми аналізували саме цей інструмент, то там дуже багато процедурних неузгоджень, навіть не завжди зрозуміло, яким чином, яким чином там узгоджується навіть термінологія. І тому на рівні, наприклад, будівельної галузі ми не зможемо вирішити це питання. Ми вважаємо, що потрібно ініціювати таку велику професійну дискусію, де будуть залучені не тільки, скажімо так, представники будівельної галузі, але й з інших галузей, для того, щоб в Україні працювали єдині правила щодо захисту авторських прав.
І цей момент теж прописаний у змінах.
Ми прописували, що потрібно, де порушення в процедурі, наприклад, і прописували саме через зміни яких нормативно-правових актів можна досягти більш такої правильної врегульованості.
А скажіть, от ви будете, я так розумію, ви допомагаєте розробляти таку систему вимог до сертифікації. Коли вона взагалі може запрацювати?
Сертифікація на сьогодні працює.
Ну, я маю на увазі до сертифікації об'єктів будівництва.
До сертифікації об'єктів будівництва ми, це трошки інший ринок, ми зараз говоримо про ринок проєктування.
Тобто, тобто державні вимоги до сертифікації об'єктів будівництва, вони не, не будуть змінюватись?
А я зараз не можу сказати про ці вимоги.
А, я нагадаю, що це ранкова хвиля у ваших приймачах, і в нашій студії керівниця сектору будівництва Офісу ефективного регулювання Олена Шуляк. Ми а, говоримо, а, власне, про будівництво, і назвала моя колега Вікторія Єрмолаєва таку суму один мільярд гривень. А це щось, як на мене, замало, чесно кажучи, якщо подивитися на темпи будівництва от в а, великих а, містах, Київ, Львів, Одеса, ну, будується набагато більше. Чому такий малий обсяг?
Е, Один мільярд гривень, це ви дійсно правильно замітили, що це невеликі, невелика сума. Один мільярд гривень – це саме послуги, сплачені за проєктування. І якщо ми подивимося, наприклад, на країни Європи або на е, Сполучені Штати Америки, то вартість проєктування взагалі е, в загальній вартості будівництва м, складає більше десяти відсотків. В деяких країнах е, ця цифра може бути п'ятнадцять і сімнадцять відсотків. В Україні цей показник дуже низький, це півтора і максимум два відсотки від е, загального обсягу будівельних робіт.
А це так встановлено за нормативами якимось, чи це так просто самі замовники вирішують?
Е, По-перше, в Україні є дві категорії замовників. Це категорія, перша категорія – це приватний замовник, і друга категорія е, – це е, замовник такий, як держава.
Угу. Державні трести?
Да, це, ні, це, да, це державні різні підприємства. Наприклад, е, якщо подивитись взагалі на структуру е, будівництва в Україні, то близько сорока п'яти відсотків приходиться саме на будівництво інженерних споруд. Як ми розуміємо, що е, замовником будівництва інженерних споруд е, здебільшого є саме держава, саме державні замовники. І е, коли держава проводить м, закупівлі навіть таких послуг, як е, проєктування, вона використовує е, ті вимоги, які е, сьогодні закладені в законі про публічні закупівлі, і в цьому законі використовується лише виключно один е, сьогодні критерій – це ціновий критерій за нижчою, на- за нижчою ціною. І тому е, дуже багато м, послуг з проєктування, вони йдуть за цим критерієм, і більш дорогі, скажімо так, майстерні і проєктувальні інститути з більш кваліфікованими кадрами, вони, ну, не є конкурентними е, порівнянню з тими, наприклад, хто е, ну, демпінгує, скажімо так, на цьому ринку.
Угу. Тобто, тобто це вже самі майстерні демпінгують, коли отримують державні замовлення?
І самі майстерні, і проєктувальні інститути, тут така дуже велика е, низка проблем, і ми вчора це обговорювали на круглому столі, і е, всі проєктувальники, всі фахівці, вони е, дуже просять звернути на це увагу і зробити щось для того, щоб використовувався е, в, м, при закупівлі не тільки е, ціновий критерій, але й критерій якості.
А, то от цей розмір в півтора відсотки, це, це хто так встановив? Це просто така традиція?
На, да, на сьогодні це встановлено, це статистика, яку ми проаналізували, так встановлено саме, саме сьогодні на ринку, е, ми маємо такі показники.
Чинне регулювання провокує зловживання з боку регуляторів, необґрунтовано ускладнює процедуру погодження та затвердження документації. Це, простими словами, мова йде про хабарі
А, так, і про хабарі теж, е, я поясню, про що йдеться на увазі. А, сьогодні, згідно, згідно чинного законодавства, е, проєкт, е, м, будівництва, він, е, не повинен затверджуватись, е, органами місцевого самоврядування. Але, е, з іншого боку, е, є законодавство, в якому, і, вірніше, інші закони, в якому ці норми ще не виключені. І тому ряд проєктів, ти хочеш, не хочеш, ти повинен погоджувати, е, навіть якщо в тебе там оформлена земельна ділянка правильно, на-, навіть якщо ти отримав містобудівні умови і обмеження, ти все одно йдеш і погоджуєш ще в органах місцевого, місцевого самоврядування. А всі такі додаткові, а, е, скажімо, контакти з чиновниками і там, де ти ще не зовсім розумієш, коли прав-, неправильно прописана, не-, неякісно прописана процедура, все це створює, скажімо так, підґрунтя для того, щоб для, для корупції, для того, щоб вимагались певні хабарі.
для корупції. Тобто треба спростити цю систему узгодження.
Е, Процедуру погодження проєкту потрібно привести до чинного містобудівного законодавства, і всі оці надлишкові, е, погодження з іншими органами, ну, максимально, е, відсікти, і щоб їх вже не було.
Тобто це така наразі правова колізія, так, що
Сьогодні так, сьогодні да.
треба відмінити узгодження в органах місцевого самоврядування.
Так.
Я зрозуміла вас.
Так. Додаткові узгодження, е, в органах місцевого самоврядування.
А як щодо, от ми вже згадували про те, що є ряд таких вимог застарілих, як то встановлення сміттєпроводів, місць відведення для вибиття килимків, сушки білизни і таке інше. Як щодо безпекових вимог?
А, мені здається, що деякі безпекові вимоги, особливо якщо ми будемо говорити про вимоги пожежної безпеки, вони в Україні у нас, е, навіть м, в рази більше, ніж в країнах, е, в тих же європейських країнах. З безпекою у нас все більш-менш нормально.
А не занадто.
Е, Трошки занадто. Я ж кажу, якщо ми будемо говорити про по- пожежні вимоги, то
Ну от просто якщо вже ми говорили про пожежні вимоги, то одразу згадується літній е, такий скандальний, сумний, трагічний випадок, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» в Одесі.
так.
Ну, це завжди тепер згадують в контексті пожежних вимог і як їх можна легко насправді обійти.
Угу. Угу.
М, Я думаю, що ситуація в дитячому таборі, вона така більш комплексна. Наскільки е, я знаю, то той табір, він будувався без певної, без пев-, без проходження певної процедури.
Угу.
Точно проект не проходив експертизу, точно на проект не надавався дозвіл, і тому були такі зловживання, коли, ну, просто знехтували, е, скажімо так, учасники процесу для того, щоб пожежні вимоги були виконані.
А наскільки це взагалі можливо, коли от будується певний об'єкт, а вже його ем, якесь проєктування, воно здійснюється або заднім числом, або там е, ці документи не затверджуються, не проходять перевірки і таке інше?
Е, З десятого червня минулого року в Україні діють нові зміни в містобудівне законодавство, і, е, дуже, скажімо так, раніше було декілька, п'ять категорій складності, і, і перші три категорії, коли твоя споруда, наприклад, попадає в першу, другу, третю, ти не повинен був проходити експертизу с-, свого проєкту і не повинен був отримувати дозвіл на будівництво. Зараз скасовано, е, всі ці п'ять категорій складності, залишили тільки три категорії, три, три класи наслідків, і практично, е, здебільшого всі ті, хто попадав у цю другу, третю категорію і не отримував експертизу і не отримував дозвіл на будівництво, практично зараз такої можливості немає, і всі ці проекти повинні в обов'язковому, е, обов'язково проходити як і експертизу, а це, скажімо так, е, ну, до-, додаткове, е, ну, д-, додатковий запобіжник для того, щоб подивитися, все, все, все спроектовано правильно з усіма, з врахуванням усіх вимог чи ні, і обов'язково отримувати дозвіл ДАБІ, яка вже потім здійснює контроль і нагляд у цій сфері.
Дякуємо, пані Олено. Олена Шуляк, керівниця сектору будівництва бі ар ді о, тобто Офісу ефективного регулювання, у програмі «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. І насправді ми вже рухаємося до новин, але перед новинами послухаємо трохи музики. Це буде гурт Вів'єн Морт з, як завжди, мелодійною композицією, з зовсім не мелодійною, важко вимов... вимовною назвою. Це назва, це абревіатура, і зараз я спробую її відтворити. Називається вона Г Г П Т К Н. А про що ця пісня, зараз дізнаємось.